І я завжди дивилася на них і розуміла, що це круто.
З моменту створення в нас про жінок-добровольців взагалі навіть тема не йшла, не розвивалась, ми про це навіть не думали. І, скажімо так, всі розуміли, що рятування – це виключно чоловіча професія.
Документальний фільм «Burning Women» про жінок, які долучаються до добровільного руху пожежних частин, розповідає продюсерка та сценаристка фільму Анна Слюсаренко. Про тих, каже, хто не зупинився й кинув виклик стихії.
Я завжди хотіла бути їхньою частинкою, але, знаєте, ці стереотипи, що жінкам не місце, жінки не можуть бути вогнеборцями, сіяли мені сумніви, чи я зможу, чи вистачить в мене сили духу, бо це важка праця.
Надихнулися історією добровільного пожежного руху однієї з громад, додає жінка.
Ми надихнулися історією хлопців з Миколаївщини, з Шевченківської громади. Там Шевченківська громада була на лінії фронту, і в них не було вибору, як просто зреагувати на постійні надзвичайні ситуації, на палаючі поля, на прильоти шахедів. Як взяти, організуватися, відкопати старого зіла пожежного і створити добровільну команду і виїжджати, гасити, надавати допомогу. В них там буквально по 3-4 виклики на день було. Ми надихнулися історією цих хлопців і дуже хотілося щось створити про добровільний рух як такий, розповісти українцям більше, що таке існує, і щоб надихалися люди і доєднувалися до цього. Добровільні пожежні команди можуть стати таким от серцем громади, насправді, тому що це про громадський активізм, про небайдужу позицію, це про якесь певне ком'юніті, коли воно тебе підтримує, ти можеш підтримати.
Кожну історію Анна називає унікальною.
В нашому фільмі героїнями стали добровільці Шпанівської громади Рівненської області, це ДПК в Шпанівській громаді, і добровільці так само в Рівненській громаді, це Великоомелянська громада, це перша в Україні жіноча команда взагалі добровольців. Також в нас героїні є не з добровільного підрозділу, це представниці ДСНС Волинського. В нас є дуже, як на мене, цікава героїня. Вона вагітна, зараз чекає третю дитину, але вона є теж членкинею команди добровільного підрозділу. В неї мрія, щоб в неї в родині була династія пожежників. Вона працює, якби має свою роботу, чоловік має свою роботу, але вони обидва добровольці шпанівської команди. І їхні діти зараз теж долучаються, цікавляться цим рухом. І ми станемо свідками в фільмі того, хто ж, власне, в неї третя дитина, дізнаємось стать, це буде пожежник чи пожежниця.
Ідея виникла цьогоріч у травні, а зйомки почалися через 4 місяці, каже режисерка фільму Людмила Мельник. Аби показати реальність, якій доводиться працювати добровільним командам, провели тиждень зйомок в громаді.
Ми постійно були на зв'язку з нашими командами. Вони нам дзвонили і казали, то, наприклад, пожежа. І ми тут же виїжджали. Ми казали, ви як тільки пожежа, в будь-який час, комендантська, не комендантська, ми вилітаємо і знімаємо. Ми знімали дуже маленьким колективом, нас було всього троє. Я як режисер, Аня як сценарист і продюсер, і оператор у нас був ще. Нас підтримав Український жіночий фонд в рамках програми «Будь її голосом». І от в рамках цієї грантової програми ми виграли грант на підтримку нашого фільму і зняли.
Вирішили запросити курсантів переглянути цей фільм, як тільки побачили його тизер, говорить фахівчиня з гендерної рівності університету Софія Богомазова.
Наразі чоловіки йдуть на війну, а дівчата залишаються, і вони вже теж розуміють, що їм треба бути більш відповідальними за своє життя, відповідальними за життя своїх дітей. І тобто курсантки, які приходять до нас на навчання, вони вже більш вмотивовані і більш вони розуміють, що це не просто буденна професія, це саме така професія, яка вимагає дуже багато зусиль від самої себе теж.
Катерина Карпенко, курсантка другого курсу, каже, долучилася до цієї професії за прикладом батька. А фільм, додає, є прикладом любові до професії.
Це дуже гарний приклад не тільки для вогнеборців, а також для жінок в будь-якій сфері, тому що показувати свою важливість і рівноцінність, рівноправність з чоловіками – це дуже важливо. І якщо ми говоримо про дану сферу, то неймовірно важливо, щоб люди працювали за покликом серця, як я вже говорила, і за власним бажанням. Якщо є бажання, то буде результат, і він буде досягатися дуже швидко.
Зі слів Анни Слюсаренко, показати фільм планують і в Польщі. Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.